Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Magnate. Magnate – це наймолодший танк із першого сезону Ретротопії. Якщо ви ще цього не знали, регресора ми подивилися на мінімалках, тобто в стоковій комплектації. Фіксер у нас був в топі, ну і Magnate у нас також буде в топі. В принципі, Magnate забрати, мабуть, могли всі бажаючі. Тож давайте одразу подивимося. У мене щось тут навіть зіграно на ньому. Один бій. А як так, що у мене. А, я зрозумів, один програшний бій. Ну, давайте зіграємо зараз три бої і подивимося, що це за такий Magnate. Середній танк, колекційний, до речі, колекційний танк сьомого рівня, який нам впав з ретротопії з сезону першого. Дуже цікаво, що у нас буде в сезоні другому. Що за танчики нові будуть. КД маємо шість і один. Непогано, я б сказав, для початку. Дивно, що Індіан, взагалі, німецький ес те восьмого рівня, він восьмого рівня. Чому е, Magnate, чому його зробили сьомим рівнем, я поки що не можу відповісти. Е, навіть кути нахилу гармати є, друзі. Е, я б не радив би зараз поки що вкатувати, тому що не зрозуміло, де важкі танки. А ось і важкі танки, друзі. Ну, нормально, нормально ми граємо поки що. Чому не пробив, не зрозуміло. Не встиг, братан, не встиг я.
Пробили броню. Треки розірвали, рух неможливий.
Там його немає. Поїхати Іса пограти. Я тут один залишився, і мені тут дуже е, сумно самому грати. Я не розумію, чому я там не влучаю. Но цей товариш здогадався, що я вже втік.
Ціль знищено. Гусениця може порватися.
От бачите, як я не пробиваю інколи деякі танки. Ну окей, ми зараз спробуємо переїхати і забрати його з іншої сторони. А якийсь на сьомому рівні, друзі, просто лютий бій. Е, ну, не знаю. Такий затяжний, як на десятому. Ну, те, що я залишився тут вже
Є пробиття.
грати один, це вже показник.
Пробиття. Пошкодження боєукладки. Знову на ходу. Броню не пробили. Двигун зупинився. Покинути машину.
Ну да. Що ж сказати, друзі, ну, настрілювати можна, мені подобається поки що, але треба ж і перемагати. Тому що в якісь такі е, моменти у нас е, затащити катку не виходить. Хоча топ, топ по шкоді, топ за шкодою, і це непогано. А як грати на цьому танку? Зараз спробуємо грати від центру. Ну, як зазвичай ми граємо. Навіть дуже цікаво те, що його не пробивають. Ну, тут все зрозуміло, якщо СТшки так грають, то, в принципі, мені здається, що тут буде дуже схожий мій бій на попередній, а не на щось інакше.
А у нас одна ПТ-САУ в команді противника. Це багато що нам говорить, що нам можна тут трошки постріляти. Але три танки у нас грають напрямок С Т. А це говорить насамперед про те, що нам тут вже робити нема чого. Треба міняти позицію. І грати від нашої команди.
Броню пробито. Ходову пошкоджено. Броню не пробили.
І Т сорок два тут прилетів такий.
Ціль уражено.
Ми Т сорок два теж забрали, друзі, і ми вже на нього подивилися.
Броню пробито. Є пробиття.
Що там Т сорок два, як справи? А чому Т сорок два цей не придбав собі камуфляж за п'ять тисяч золота? Було б цікаво подивитися на камуфляж за п'ять тисяч золота на сьомому рівні, друзі. Якщо ви не дивились, подивіться, будь ласка, попередній мій стрім. Саме на тому стрімі я придбав цей камуфляж за п'ять тисяч золота на Т сорок два. Так, ну в цьому ми трошки цікавіше постріляли. Ну, тобто і команда зіграла дуже непогано. тисяча сімсот шкоди. Можна було, в принципі, і більше зробити, але я намагаюся трошки сейвити хітпоінти, і для мене важливіше перемога, ніж середня шкода, тому що на моєму аккаунті зробити шкоду нижче або вище так само однаково, тому що в мене майже сімдесят тисяч боїв зіграно, і середня шкода не так швидко е, спускається, як і підіймається. Тому можна кілька боїв зіграти з невеликою шкодою, навіть десь під середню шкоду по аккаунту. Тому тут не так важливо, тут важливіше перемога.
Рушаймо!
Дуже цікаво, що от, о, у гриля дуже довга гармата і вона дуже точна. Тут гармата довга, але не точна. Майже тридцять сантиметрів розкиду на сто метрів. І СТшка поїхала десь. Хелкат, дивіться, як Хелкат отримує.
Файний постріл.
І у нас там банда різних танків залітає сюди. Ну, давайте, давайте.
Ціль уражено.
Я буду стояти до кінця. Ха-ха.
Ходову пошкоджено. Не пробив.
А як це я не влучив? Цей ще тут притирається до мене. двісті п'ятдесят у мене вилітає, а в нього, бачите, двісті п'ять. Ну, давай, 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 заїжджай, крушитель. Да, просто з крушаками грати це капець. Вони не дають шансу ще постріляти трошки. Ну, тут сто дев'яносто один вилетіло. Блін, не дали мені забрати цього парня. Отакі, друзі, у нас Magnate. Зараз подивимося його характеристики ще.
Так, характеристики на максималочках. Міцність танку тисяча двісті, лоб зашитий сто п'ятдесят чотири міліметри, корпус дев'яносто, борта сімдесят дев'ять шістдесят вісім, корма сорок дев'ять сорок два, ймовірність загорання дванадцять відсотків, друзі, дванадцять, це небагато, двісті дев'яносто з половиною метрів засвіт, радіус огляду, правильно сказати, маскування без руху корпусу сорок, тридцять шість в русі і дев'ять під час пострілу. Дуже нормальне макс-, маскування. Шкода на хвилину дві тисячі триста сімдесят п'ять, що для сьомого рівня достатньо непогано. Час перезаряджання шість нуль шість. Середнє бронепробиття броні сто п'ятдесят вісім, на бронебійних під калібри двісті сім і осколкофугасні сорок, небагато взагалі. Середня шкода двісті сорок, двісті десять і двісті дев'яносто на осколкофугасних. Час зведення чотири і чотири. А от зведення тут трошки хромає. Треба з цим питанням, друзі, розбиратися вже коли ви виставляєте обладнання. До нього зараз перейдемо. Розкид на сто метрів двісті дев'яносто три сантиметри. Кут вертикального наведення двадцять вгору, вниз вісім. Максимальна швидкість п'ятдесят вперед, назад вісімнадцять. А обладнання, друзі? Обладнання стоїть таким чином. До речі, в принципі, ми тут побачили, що грати проти сьомого рівня можна не ставити калібровані снаряди, тому що тут навіть вісім міліметрів все дається е, приросту на каліброваних снарядах, краще залишити на Д П М. Все решта я поставив таким чином на збалансовану гармату і на збільшений заряд. Тому тут, я думаю, що можна погратися з цими показниками таким чином. Тому, якщо вам це буде цікаво, зробите і скажете, як вам цей танк, напишіть, будь ласка, в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал. І, друзі, пам'ятайте, все буде Україна. Вам бажаю всім гарних боїв. Пока!